Я беру участь у різдвяному науковому конкурсі. Сьогодні покажу простий, але дуже красивий дослід. Ми створимо різдвяну лампу та пояснимо, як працює наука. Я беру прозору банку, наливаю води приблизно одну третину. Додаю декілька крапель харчового барвника, щоб вона стала зимового кольору. Тепер доливаю рослинну олію доверху. Вона не змішується з водою, бо олія легше за воду. Тепер я додаю блискітки, це будуть наші сніжинки. А тепер головний момент. Я кидаю в воду шматок шипучої таблетки. Подивіться, сніжинки починають рухатись вгору і вниз, ніби танцюють. Це відбувається тому, що вода і олія мають різну густину. Таблетка реагує з водою та виділяє вуглекислий газ. Бульбашки газу піднімають, піднімають воду вгору, а коли газ зникає, вода опускається вниз. Так ми бачимо дію законів фізики та хімії. Навіть простий дослід може створити різдвяну атмосферу. Наука – це цікаво, красиво і святково. Дякую за увагу.